Ну і тепер про події, що нажахали Одесу. Справжні військові дії посеред курортного міста-мільйонника. На жаль, результат операції неоднозначний. Два злочинці вбиті, один утік. Наш репортаж з місця події.
Сьогодні їм віддали останні почесті і посмертно нагородили відзнакою МВС «Закон і порядок». У міліцейській класифікації вона значиться як заохочувальна. 21-річний беркутівець Віктор Кожеко і 40-річний інспектор ДАІ Олександр Розмариця загинули під час операції із затримання замовного вбивці. «Пробачте, що не вберегли», – скаже їхнім родичам міністр. Та вони не перестають запитувати – чому? Опівночі неподалік від Одеси брати кілера з Росії вислали групу з 12 людей. У простеньких «Жигулях» їхало троє і цілий арсенал – пістолети, гранати, автомати. Їх зупиняли даїшники, на яких не було навіть бронежилетів. Беркутівці, щоб не сполохати злочинців, чатували неподалік.
Этот, который вышел, преступник, который вышел, он сразу же вышел с гранатой в кармане, с гранатой в кармане достал. И двое других человека сидели на заднем сиденье. На заднем сиденье, то есть они визуально наблюдали, как двое моих ребят уже захватывали этого человека с гранатой. Они вылетели с машины и начали поливать сотрудников милиции с двух автоматов и с пистолета ТТ.
Євген Сідловський – один із чотирьох поранених при затриманні. Командир беркутівців каже, його бійці з пістолетами проти такого вогню були безсилі. Взяти на операцію автомати їм не дозволили.
Нужно было взять автоматическое оружие, но сказал, а этот руководитель с аппарата, инициатор проведения этой операции, сказал, что по информации от тех людей, которые ведут якобы наружное наблюдение их с соседней области, соответственно, с Николаевской, что якобы их там два человека, и они должны были быть без оружия.
Розстрілявши правоохоронців, убивці в «Жигулях» поїдуть далі. Наздоганяти їх буде нікому.
Кто последовал? Сотрудник 1 ДПС ГАИ сразу же скончался на месте, парнишку, а второго они кинули гранату, вон человек рядышком со мной сидит, лежит, ему выбило 8 зубов, 8 зубов, разорвало ногу, граната была боевая F1, это осколочная граната, там радиус поражения 250 метров, она прошивает, мужики, все.
Міністр визнає, супротивника недооцінили. Між цими коментарями різниця 2 доби.
Такой отпор от преступников, ну, даже было тяжело предположить, то, что будет применять, во-первых, не было данных о наличии у них автоматического оружия и гранат.
На обысках, которые проведены по месту их жительства в разных городах Украины, Изъяты и автоматы, и гранаты, и пистолеты. То есть это довольно сильно вооруженная была группировка.
Прорахунки намагалися виправити уже при затриманні. Утікачів вирахували через добу після зникнення за телефонними розмовами. Вони забарикадувалися в одному з приватних готелів Одеси. З самого ранку туди потягли загони тепер уже озброєних правоохоронців з трьох сусідніх областей. І зі столиці. За ними бронетехніка.
Те средства, которые необходимы для принятия такой операции, их собирали по крохам из всех, ну, не из всех, а из отдельных областей или горрайорганов. Потому что всего имущества, которое у нас есть для принятия, его не хватает.
Штурм почався опівдні. Потому іще 5 годин в районі Аркадії лунали постріли. За штурмом спостерігають натовпи витріщак. Евакуацію людей з прилеглих будинків не проводили. Інформації, що під час штурму загинули цивільні, міністр заперечує.
Там заложников никого не было, они были сами, учитывая, сейчас уже такой сезон уже не курортный, поэтому эта гостиница такая полупустая уже была.
Свідки кажуть, правоохоронці не вели жодних перемов зі злочинцями, одразу діяли на ураження. Один із бандитів загинув у приміщенні, другому вдалося вирватися з будинку. Снайперська куля наздогнала його вже біля студентського гуртожитку. Машина студента юракадемії стояла неподалік.
Крыша дырок 7. В мотор попали 2-3 пули, осколочные есть по всему салону. Ну, в общем, машина, я не знаю, ее надо. К ремонту я звонил мастеру, сказали, что не подлежит. До милиции ни до кого дозвониться не могу, и никто ничего не говорит. Сказали все требования к умершему.
На території розтрощеного будинку досі працюють експерти. Операція ще не завершилася. Один із бандитів утік. Наймовірніше, кажуть у міліції, виїхав на машині зранку, ще до початку штурму. І навряд чи без зброї. Знайти його тепер справа честі.
Обязательно нужно найти третьего. Найти третьего. Это дело чести.
У загиблого працівника ДАІ Олександра Розмариці залишилися дві маленькі доньки. Старшій 6 років, меншій 5. Родина не має навіть власного житла. Беркутівець Віктор Кожеков матері був єдиним сином. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН Тиждень, 1+1.